В тимчасово окупованому Луганську пролунав вибух. Пишуть, що у місті палає автівка, а в ній колаборант. Ймовірно, йдеться про так званого депутата Народної ради ЛНР Олега Попова. Загорівся автомобіль біля стадіону «Авангард». На місце вибуху зібралися представники так званої народної міліції та звичайні роззяви. Спочатку пропагандистські пабліки повідомляли, що Попов зазнав тяжких поранень, але вижив. А от згодом стало відомо, Попова зарахували до числа двохсотих.
Машина вон сгорела. Вот, вот.
Машина загорелась. Угу.
Ну, увеличь. Вот, вот. Сняла?
Угу.
Вот, контент готов. Все, пауза.
Росіяни у соцмережах верещать про очередной теракт. До слова, це вже не перша спроба вручити йому бавовну. Минулоріч на нього вже було скоєно замах, але тоді він якось вижив. Попов народився 1972 року в Луганську. Після закінчення профтехучилища працював електрогазозварювальником на Луганському тепловозобудівному заводі. Працював експедитором, економістом на Луганському заводі гірничо-рятувальної техніки «Горизонт». До 2014 року займався приватним підприємництвом у сфері виробництва дитячих і дорослих виробів із трикотажу. А далі обирався депутатом Народної ради ЛНР першого і третього скликань.